Росіянська пропаганда бреше, це не новина. Але іноді це настільки ідіотська і безграмотна брехня, що за росіянських фейкометів виникає стійкий іспанський сором. Ну як можна аж настільки бути тупими і безграмотними? При цьому безсовісно брешуть там усі, починаючи від Пуйла чи Рамзана Дон-Дон Кадирова і завершуючи найнизькопробнішими пропагандонами на кшталт Ельвіни Боровкової. І найголовніше, всю цю пропагандонську матрьошку не раз ловили на гарячому, але вони продовжують люто лажати. І сьогодні я розповім про найтупіші і найсміховинніші росіянські фейки, зокрема і про головний свіжачок, прекрасний у своїй неймовірній недолугості прокол щодо українських школярів. Готові? Ну погнали! Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довкола культурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. А фейки – це найорганічніша складова наскрізь фальшивої культури загарбників України, тож і їхню природу варто знати. Закликаю підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не загубити нас в бурхливих хвилях Ютубу. Я нікому не відкрию секрету, коли скажу, що головним росіянським брехлом є їхнє царственне ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла Владімір Путін. Його роль – прочавлювати для росіянського суспільства найкрупніші ідеологічні фейки для того, щоб виправдати, ну, наприклад, підступний напад на Україну. Наївно думати, що саме Пуйло винен у війні, він є лише верховним пиптиком, прищем на маківці їхньої прогнилої держави. І саме тому брехати і фальсифікувати історію для нього – це поведінка, яка не принижує його гідності, адже ніякої гідності у нього немає. Псевдоісторичні фейки Путіна про Україну вже фахово проаналізували науковці ось у такому сюжеті каналу «Історія без міфів», тож докладно на них не зупинятимусь. Але чи знаєте ви, що саме Путін розповсюджував геть відбитий і маразматичний сюжет про те, що в Україні розробляють біологічну зброю, яку розносять птахи? Ось цей.
Кроме того, особый интерес вызвала детальная информация о реализации США на территории Украины проекта по изучению переноса патогенов, мигрирующими между Украиной и Россией, другими соседними странами, дикими птицами.
А потім іще й повторював його у травні. І це після того, як іще у березні цей фейк було спростовано на рівні ООН. І щоб мантра про біолабораторії заходила краще, то її доносили іще й через доморощених лідерів думок, на кшталт старого маразматика Нікіти Міхалкова.
Там еще готовилось биологическое оружие, которое испытывалось на добровольцах, украинцах. Это значит, а еще плюс к тому, что птицы которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская попытка истребления вообще славянского этноса как такового.
Українців настільки вразив цей маразм, що викликав цілу зливу мемів. Однак варто розуміти, що суть цього фейку в намаганні бодай якось виправдати агресію щодо України загрозою російським обивателям. Не відставав від Путіна у фейкоробстві і його ймовірний наступник Рамзан Кадиров та його брава гвардія. Дон-Дон нівроку осоромився історією із нібито присутністю в Маріуполі наприкінці березня. Але уважні журналісти виявили, що він у той час войовниче сфотографувався з кулеметом на російській заправці Роснефті. Мега тупий прокол, погодьтеся. По тупості з Кадировим можуть позмагатися хіба його посіпаки. Я чесно не знаю, як вони до такого додумалися, але факт є фактом. Для чергової пропагандистської відеоагітки з Маріуполя вони використали місцевого безхатченка. Його представили розвідником Збройних сил України. І ось як жалюгідно це виглядало.
ВСУ разведка. Признаю, что был захвачен вчера ночью при операции. Признаю, что воевал против мирного населения.
До речі, це відео також поширював Рамзан Кадиров. Чим не привід для гордості? Ну якщо вже вище керівництво Рашки не гребує тупою брехнею та фальсифікаціями, то що вже говорити про таких рядових кремлядей, як Ельвіна Боровкова, про переродження якоїсь тіктокерки в пропагандонку ми навіть колись зробили цілий сюжет. Ось він. Ельвіна – приклад того, як недолугі російські фейки розносяться їхнім інформаційним простором. У тому сюжеті ми розповідали про деякі з фейків, які вона поширювала. Розповім про найтупіший з них. Ось на цій ілюстрації нібито українські медалі за взяття Криму. І пояснення від Ельвіни, мовляв, це іще один доказ, що якби ми, тобто росіянці, не напали, то напали би вони, ну тобто українці, і пішли би на Крим. Але цей фейк виявився настільки махровим, що фактчекери з видання VoxCheck знайшли цілих п'ять причин, якими можна це пояснити, і неправильно написані ініціали Володимира Зеленського, і відсутність підпису президента, і нагородження наказом, хоча мало би бути указом, і так далі. Посилання на повне пояснення дам у описі під відео. Тупа лажа з граматикою і неакуратність у деталях – це фірмовий почерк російських фейкоробів, який часто дозволяє вираховувати їхні фейки. Особисто мені найбільше подобається такий до болю мематичний фейк із нібито перепискою загиблого українського військового з мамою, знайдений у його смартфоні. І в цьому фейку прекрасне все, починаючи від напису «Мамко», чомусь підкреслено у кличному відмінку. Підписали би ви свою маму так у смартфоні?
І до самого тексту. «Мамка, я хочу додому і поїсти сало». Так, ніби українці в принципі нічого іншого не вміють, ніж їсти наше рідненьке сальце. А ось це «Бандера дивиться на тебе з неба і пишається». Це ж взагалі пісня, а не переписка.
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Але видають цей фейк іще ціле море тупих ляпів на кшталт зеленого замість Зеленського, або це недолуге «Мамо, ти шаленіла що?». Чітко ж видно, що кремлеботів тримають на воді та хлібі, якщо вони лажають настільки відверто. Правда ж смішна і лажова фальшивка? А які ще недолугі росіянські фейки знаєте ви? Пишіть про них у коментарях. А поки ви пишете, хочу подякувати нашим найкращим у світі патронам. Імена тих, хто нас підтримує найбільше, ви зараз бачите ось тут, але ми вдячні усім при всім нашим благодійникам. До їх переліку можете долучитися і ви. Посилання на Patreon Культуртригера, а також на картки для разової подяки у описі під відео. Здивуйте нас неочікуваною гривнею. А от зовсім нещодавній фейк від росіянської пропаганди може здивувати своєю тупою безграмотністю кого завгодно. Відверто кажучи, я зауважив його на якійсь інфопомийці так званої Д Н Р. Але ж ясно, звідки тут ноги ростуть. Прикриваючись псом-патроном, росіянці вирішили фальсифікувати наш шкільний стенд. Але настільки недолуго підійшли до справи, що припустилися цілого ряду помилок, починаючи від самого заголовку плакату, який нібито закликає українських дітей уподібнюватися їхньому національному герою Павліку Морозову. І ще одна смішна лажа цієї фейкової інформаційної дошки – дивовижна вартість театральних квитків. Ну і навіть сам наказовий спосіб для збору коштів. Вочевидь, рівнялися на власні тоталітарні школи, чи як ви вважаєте? Тож ми з вами переконалися, що русські невтомні фейкороби, адже брехня у них, можна сказати, в крові, а якщо не так образно, то є частиною їхнього культурного коду. Докладно про це на прикладі російських приказок про правду та брехню розповідає Елла ось у цьому сюжеті. Ну і для того, щоб завершити наш відос на конструктиві, пораджу вам декілька ресурсів, які регулярно і ґрунтовно пишуть про росіянські фейки та дезінформацію, причому не лише про тупі й безграмотні, а й про хитрі, підступні та нахабні. По-перше, це Центр протидії дезінформації, я ще з березня підписаний на їхній телеграм-канал. По-друге, це Детектор медіа, вони відслідковують ворожі фейки у щоденному режимі. Ну і ще факт-чекерський ресурс «Нота єнота». Вони детально розбирають дезінформацію, аналізуючи, чому вона є фейком. Якщо знаєте ще якісь, пишіть у коментарі. А я тим часом нагадаю, що ми з друзями заснували неофіційний фонд допомоги українському війську «Кому шо треба». Для нього триває черговий збір. Посилання на нього, а також на наші звіти залишаю в описі. Па-па!